Це виробнича база комунальної Криворіжтепломережі, котельня Північний ГЗК-2. Тут проводить робочу нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Ця котельня одна з найбільш потужних. Вона надає тепло у більш ніж 200 багатоповерхівок, 5 дитсадків, 8 шкіл та цілу низку будівель промислового призначення Тернівського району. Наразі в рамках підготовки міського господарства до роботи у новому опалювальному сезоні на цій та інших котельнях підприємства проводиться енергомодернізація. По місту підготовка до нового сезону триває з зими.
В січні на першому засіданні виконкому першим питанням ми розглядали закінчення опалювального сезону і підготовки міста до осінньо-зимового періоду 2022-2023 років. Ви розумієте, що йдуть бойові дії, йде війна, тому програму ми трохи скоректували, бо займаємося перше за все це обороною міста, це переселенцями, це створення всіх умов для мешканців нашого міста. Але ми з контролю не убрали питання підготовки міста до зими. Штаб, котрий ми створили, працює в повному об'ємі. Інвестпрограма виконується. Я впевнений, що ми підготуємо до зимового періоду і наші лікарні, школи, наше житло і місто в цьому році теж, як і завжди, буде з теплом.
На підприємстві доповіли меру про виконаний обсяг ремонтних робіт та ступінь готовності котелень.
На сегодняшний день процент готовности, общий процент готовности по предприятию составляет в пределах 75%, готовность котельных 58%, готовность тепловых сетей 86%. Помимо подготовки к отопительному сезону, в рамках инвестиционной программы 2021 года предприятие «Криворожтеплосеть» проводит модернизацию котельного оборудования, в частности, котельная Терновская. Экономический эффект от внедрения данного мероприятия составит 4,5 миллиона в отопительный сезон.
На Криворізькій теплоцентралі, яка не підпорядковується місту, рівень підготовки до роботи взимку наразі складає трохи більше 60%. Готуються до нового опалювального сезону і керуючі компанії міста. Проводять гідравлічні випробування, ремонт, перевірку і налагодження внутрішньобудинкових систем центрального опалення, всього комплексу пристроїв, що забезпечують безперебійне постачання тепла в квартири. Робота під пильною увагою мешканців.
Сделана промывка. Получили паспорт готовности на зиму. Ремонт во дворе мелкий там, помимо того, что мы сами делаем лавочки, уют нам делал. Убирается великолепно. Во дворе всегда чисто. Они, ну, есть ремонт кровли, меняли козырьки.
Даже не перечислив, все, что мы запрашиваем, все обслуживается нормально.
Усього у місті управителі виконали майже 70% запланованих гідравлічних випробувань, половину зі списку промивок, практично 80% ревізії запірної арматури. Серед проблемних для комунальників питань – розрахунки за послуги. Тільки керуючим компаніям жителі заборгували майже 300 мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.